Слава нашому Господу, що наше життя в Його руках. Сьогодні перед зібранням з одним братом спілкуюсь, він каже, якби не Господь, не знаю навіть, чи я б ще був на цій землі. Я розпочну проповідь із записки. Зазвичай записки ми вже звертаємось до них в кінці перед молитвою, але вона мені сьогодні пасує до проповіді. Слава Богу! Вітаємо з днем народження нашу маму, сестру Ірину Юрас. Бажаємо їй рясних Божих благословінь на кожному кроці, щоб серце було наповнене миром і радістю. Нехай Господь дарує здоров'я, силу та мудрість, а Його любов нехай завжди веде по життю. Ви велике благословіння для нашої церкви та родини, і ми дякуємо Богу за вас. З найкращими побажаннями, любов'ю і молитвами від дітей, внука Тимофія та чоловіка Михайла. Щиро вітаємо! Хай Бог благословить. Один муж Божий сказав якось другому мужу Божому: трудного ти просиш. І до кінця проповіді, сестра Іра, ви зрозумієте, чому я так кажу. І всі решта. А проповідь буде про те, як сьогодні тут було сказано, нехай Бог дасть мудрість. От про це буде проповідь. Що Бог дав мудрість. Якось колись, це вже роки пройшли, коли я проходив навчання з іншими братами, сестрами, проходили навчання в пасторсько-місіонерській школі. Це було у Львові, і викладач, який провадив цей курс, йому закінчились чорнила в його принтері. А він весь цілий день зайнятий, і він просив, хто би зміг поїхати в центр Львова, щоб купити чорнил. Ну, я місцевий, я зголосився, кажу, та я поїду, я знаю Львів, я тут вчився, це не проблема. Він каже, поїдь мені купи, добре. Це через цілий Львів їхати, я приїхав в цей магазин, який потрібно, знайшов, купив. Приїжджаю, приношу йому, а він, вау! Каже, ти мені купив для чорно-білого, це треба було для кольорового. Але каже, ну що ж зробити, це моя вина, я ж тобі не пояснив. Ну, чомусь він зрозумів, що я мав зрозуміти. І от висновок він каже, ну, бачиш, це мені добра наука, а навчання тепер платне.
Треба було за цю науку заплатити немалі гроші. Так от, про це десь буде проповідь, що порою навчання наше буває платним. Буває платним. Послання Якова, перший розділ, п'ятий вірш. Звертаючись до Божого народу, Яків каже такі слова: «Кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана». Я не знаю, чи серед нас є хто відважний, можливо, є, не хочу нікого образити, хто би сказав, мені вже мудрості вистачає. Я думаю, що навіть ті, які так на сьогоднішній день думають, рано чи пізно попадають в обставини, де вони розуміють, що я не до кінця розумію або взагалі не знаю, як мені поступити в цій чи іншій ситуації. І от ми якраз попадаємо от в цей вірш Божого Слова. Якщо тобі не вистачає мудрості, проси у Бога, який дає просто. І часом люди думають, що це працює приблизно так, як в житті з Соломоном. Ліг спати Соломон одним чоловіком, приснився йому певний сон, і стає він зі спання, стає наймудрішою людиною на світі. Виспався і став настільки мудрим, що до нього приїжджають царі, цариці зі всього світу подивитися, який послухати мудрість Соломона. І часом людям так здається, знаєте, я помолився, попросив мудрості, і я вже став чуть не наймудрішою людиною в світі. В житті переважно воно трошки працює не так. Якось от цієї поради Яковової вирішив дослухатись Мойсей, який жив перед Яковом більше тисячу років. І він звернувся до Бога в молитві, ми це читаємо в псалмах, псалом Мойсея, де він пише так, звертається до Бога так, це написано, ми сьогодні можемо читати. Боже, навчи нас рахувати так наші дні, щоб ми набули серце мудре. Знайомий псалом, знайоме місце Писання. І роздумуючи над цим текстом, я собі задав питання, цікаво, а, а що би мав зробити Бог? От Мойсей просить, Боже, дай мені мудре серце.
Навчи мене так рахувати мої дні життєві, щоб я набув серце. І цікаво, от що має зробити Бог, щоб Мойсея серце стало мудрим, щоб він навчився рахувати дні життя. Переважно отак це не працює. А як воно часом буває в житті, друзі? А так будьмо відвертими з, на один на один з собою, з Богом, в нашому, можливо, житті, можливо, ми бачили в житті своїх рідних, друзів, близьких, в яких обставинах людина починає дорожити кожним одним днем свого життя. Коли в людини починає проявлятися мудрість, мудре серце, і людина починає правильно дивитись на життя і рахувати дні свого життя. Переважно це дорого коштує. Це переважно переходить в таких обставинах життя, коли людина бачить, що дорога їй людина згасає на її очах. Коли лікарі сказали, ну, в кращому випадку вам ще три місяці залишилося життя на цій землі. Ну, може, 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 там якось, може, півроку. І тоді весь хід життя, весь ритм життя змінюється. І хочеться з дорогою людиною набутися якнайдовше. Тому що розумієш, що кожен один день він, це вже рахунок не на роки, це вже рахунок на дні. І кожен один день наближає дорогу тобі людину до вічності. І прийде час, і вже на цій землі ви не побачите більше взагалі ніколи. І оці обставини змушують людину навчитися рахувати дні. Це може бути в чиємусь твоєму житті особисто, сказали цю звістку тобі. І ти розумієш, що з твоїми дітьми, з чоловіком чи з дружиною тобі вже п'яддю Божою відміряно життя на цій землі. І його залишилось небагато. І хочеться ж, і знаєте, лікарі, в яких в силу її обставин Вони мусять якраз обслуговувати пацієнтів, які вже, яким вже відміряно життя на землі. Вони говорять, що люди при відході в переважній більшості, переважній більшості. Люди по-різному можуть жаліти на порозі смерті, але в переважній більшості люди шкодують про те, що дуже мало часу провели із своїми рідними. Завжди щось треба в тому житті. Суєта, бігають, товчуться, щось треба, треба, треба. І коли ти доходиш до межі, коли вже нічого не треба, ти розумієш, що величезна частина життя втрачена. І десь Мойсей, просячи цієї мудрості в Бога, він це розуміє. Ви читаєте цей псалом, ви знаєте, він скаже, що значна частина, кращі роки нашого життя, на жаль, вони віддаються праці, трудам, а якщо не маєш сили працювати, значить хворобам. Якщо здоровий працюєш, якщо не працюєш, значить хворий. І так основна частина життя пролітає. І Мойсей каже: Господи, навчи нас рахувати правильно наші дні, щоб нам набути серце мудре. І знаєте, поки людина здорова, в розквіті сил, їй тяжко навчитися правильно рахувати дні свого життя. Тому що, здається, їх ще так багатенно, і життя пролітає. Це дуже правильна молитва. Це дуже потрібна молитва. Боже, дай мені мудрості. Але порою це дуже небезпечна молитва. Знаєте, є ще які такі, в лапках, я скажу, небезпечні прохання до Бога. Люди часом просять: Боже, ну мені не вистачає, дай мені смирення. Ви вже здогадуєтесь, як це працює в житті. Отак воно не працює. От якось ти після молитви став, і ти вже найсмиренніша людина на всій землі. Так не буває. І якщо ти щиро серця, Бог бачить серце, якщо тебе це мучить, і ти справді хочеш бути смиренною людиною, Господь буде посилати ці обставини в життя, які будуть виробляти в тобі оцей плід смирення. Це небезпечне прохання. Хтось просить Бога: Господи, дай мені терпіння, ну не можу, запалююся з півоберту. Ну, я не можу терпіти, якщо обставини якісь не такі, як мені б хотілося. Якщо людина в моєму житті якась, яка б, ну, дратує мене. І нам здається, Господь дасть нам терпіння, і ці, ці всі обставини цих людей заберуться з нашого життя, вони ні. Вони умножаться. Вони умножаться. Тому що ти просив: Боже, дай мені терпіння. І Бог буде виробляти цю якість в нашому житті. Одне з небезпечних прохань: Господи, навчи мене любити. І Бог буде вчити. А Він буде вчити любити не тільки тих, хто робить нам добро, не тільки тих, хто любить нас, а Він буде вчити нас любити і тих, хто нам прикрість робить, хто проклинає нас, хто зла нам бажає. Тому що ми просили: Боже, навчи нас любити. Це буває трудно. Кому не вистачає мудрості, просіть у Бога. І Він дає просто. І знаєте, апостол Павло, пишучи послання до Тимофія, другий лист, третій розділ, п'ятнадцятий вірш, Павло говорить до Тимофія: ти знаєш з дитинства Писання святе, яке може зробити тебе мудрим на спасіння, вірою в Ісуса Христа. І от це прекрасний засіб. Господь робить людину мудрою через своє слово. Це абсолютно не той рівень мудрості, це не та мудрість, яка передається по генах від батьків. Це не та мудрість, якою можна навчитись в інституті чи навіть в кількох. Це мудрість, яку дає Бог. І Господнє Слово говорить, ти знаєш з дитинства Писання святе, джерело премудрості, яке може зробити тебе мудрим. Но там є таке ключове слово, воно може зробити мудрим, а може не зробити. Може зробити, а може не зробити. І це залежить не від Бога, і це залежить не від Писання. Це залежить від людини. Наскільки людина захоче вчитися мудрості Божої з Писання. Це найкращий шлях, це найкращий спосіб одержати мудрість від Бога, довіряти, поступати по Його Слову. Але це не єдиний спосіб. Це далеко не єдиний спосіб, як приходить в життя мудрість від Бога.
Книга Псалмів, сто вісімнадцятий псалом. Візьму для початку шістдесят шостий вірш, потім скокнем вище і підемо нижче. Теж чоловік Божий, подібно як Мойсею, як іншим мужам, розумів, що мудрості йому не вистачає, звершив цю молитву до Бога. Навчи мене мудрості. І що з цього вийшло? шістдесят шостий вірш. Навчи мене доброго розуму та пізнавання, бо в заповіді твої вірую я. І от цей чоловік розуміє, що ну не вистачає мені мудрості. Я знаю Твоє Слово, я вірю Твоєму Слову, но десь не вистачає мудрості. Боже, навчи мене. Вище віршиком. Ти з рабом своїм добре зробив, Господи, за словом своїм. Ідемо нижче, шістдесят сьомий вірш і нижче. Доки я не страждав, блудив був, та тепер я держусь Твого слова. Бачите, є трошки різниця знати слово, розуміти слово, його держатися. І оцей чоловік говорить про цей шлях навчання, як Бог його почав навчати мудрості. І каже: Господи, доки я не страждав, я блудив, я кривив дорогами. Но в моє життя прийшли страждання. І пройшовши цей етап страждань, сьогодні я можу сказати, сьогодні я держусь Твого Слова. І як результат, як висновок, Господи, Ти з рабом своїм зробив добре. Ти добрий і чиниш добро, навчити мене своїх постанов. Гордуни вимишляють на мене неправду, а я цілим серцем держусь твоїх наказів. Зробилось нечуле, як лій їхнє серце, а я розкошую закону Твого. Добре мені, що я змучений був, щоб навчитись твоїх постанов. Ліпший для мене закон твоїх уст, аніж тисячі золота і срібла. Не знати, якби цей чоловік не пройшов через ці обставини, де він каже, я був вимучений, не знати, чи він би міг сказати, що твоє слово для мене дорожче золота і срібла. Якби він не страждав, не знаю, чи він би сказав, я розкошую в законі твоєму, бо сьогодні я тримаюсь твоїх постанов. Можливо, він би був в числі одного, один з тих, про яких він говорить, що їхнє серце не чуле, як лій.
А він говорить: Господь, я страждав, мені було важко, я був вимучений, але на виході я навчився додержуватись твоїх постанов. І ти зробив мене мудрішим. Автор послання до євреїв якось напише такі слова, що кого Бог любить, того може докорити, того навіть може покарати. І написано, що спочатку цей докір і ця кара Господня, вона не здається потіхою, це є смуток, але згодом для навчених приносить мирний плід праведності. Людина навчилася, людина стала сильнішою, людина стала смиреннішою, людина стала мудрішою, людина стала праведнішою. Але вона мусила пройти через отакий тяжкий етап навчання, де було важко, де було, де був смуток, де було питання, чому так, Господи? Але в кінцевому результаті для навчених, тільки для навчених. Бо хто не навчиться, він все рівно нічого не винесе з цього. Для навчених принесло мирний плід праведності. Дорогі друзі, Бог дає просто. Тобі не вистачає мудрості, Бог дає просто. Але знаєте, якщо ми цього не беремо, воно може потім пройти непросто. Но питання, молитва наша залишилася. Боже, навчи мене мудрості, Бог вчить, а ми не беремо. Но молитва залишається, Боже, навчи мене мудрості. І Бог може повести важчим шляхом. І часом, знаєте, навчання може стати платним. І ціна його може дорого нам коштувати. Но Господь хоче, щоб ми стали мудрішими, щоб ми знали, як поводитись, щоб ми знали, як уникати гріха. Тому що на вазі стоїть велике, ми сьогодні чули переді мною проповідь, бути записаним в книгу життя, чи, боронь Боже, звідти витерти. І Господь хоче, щоб ми були учасниками Його святості. І Господь свого часу сказав: я дуже хочу, щоб де я був і мій слуга, була і моя дитина. Дорогі мої, бажаю собі і вам, щоб ми проходили легшим шляхом навчання Боже, Щоб ніхто з нас не поступив на платне навчання. Це дуже дорого коштує. Хай Господь благословить нас, щоб ми були слухняні Його Слову. Щоб наше навчання проходило через Боже Слово. Це найкраще. Щоб ми черпали мудрість в Божому Слові, щоб ми ставали мудрими через дослідження Божого Слова, через розуміння Писання, через довіру Писання, через виконання Божого Слова. Хай таким шляхом приходить мудрість в наше життя. Будьте благословенними.